Хоровий клас Львівської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Коса-Анатольського. Другий рік. Другий рік існує відділення хорового співу в школі. Це є вперше за сімдесятилітню історію школи. Відкрито відділ хорового співу. Я вдячна дирекції за те, що в такий непростий час е, зуміли підтримати нас і зробити таку важливу справу. Для цих дітей, для тих, які ще будуть там навчатися, бо е, це направду є щось новітнє, а як кажуть, новітнє – це добре забути старе. До вашої уваги зараз буде один з творів сі ді-альбому, який ми записали цього року, під назвою «Падає з неба сон». В альбомі двадцять три твори, які діти заспівали, навчаючись фактично другий рік. Один з творів «Жук Жученко».
Жук Жученко, Сажа друг, гору крутий чорний гусь, підкрутив і став питати, де б це дзеркало дістати, де б це дзеркало дістати. Під літак мітлива, літак мітлива, дзенькоче, і дзенькоче, біля вуха. Жуче, друже, не журися, а навколо подивися, глянь, мов дзеркало роса краса. Жуче, друже, не журися, жуче, друже, не журися, а навколо подивися, глянь, мов дзеркало роса краса.